We're not as tough as.
І так, заїхали ми з братом на карту Нормандія, режим перевага. І у нас продовжується шлях до Е сто. Нічого вроді не віщувало біди, здавалося, звичайний бій. Замічаємо, що у брата поганий респ, він далеко, тож він помалу прямує вперед і чекає інформації. Але зразу варто сказати дякую Wargaming за чудовий баланс. В лапках, звісно, ні. Бачимо проти нас три тяжа, П Т, С Т і взвод противних Т сорок дев'ять. Та як я близько до точки Д, їдемо в цю сторону. Раптом щось запахло не так і почали літати мухи. Але вже за секунду бачимо, що це нормально, бо засвітилися ворожі ЛТшки в центрі карти. Поки ЛТ розмінюється вистрілами, ми помалу забираємо точку та продовжуємо свій рух вперед. Смеш в цей час розминається вистрілами по ЛТ. Також слідкуємо за прострілами з центру, аби не получити палаючого фугасу в борт башні. Першим в приціл у нас попадає сосок Тортойса. Француз також старається щось зробити, у нього нічого не виходить, як тут нам на допомогу доповзає ВК. Хоча допомогою це, звісно, не назвеш. Він виштовхує француза під ворожі танки і мішає йому від'їхати. Але, як бачите, я навіть не здивувався, продовжив наносити урон, адже це wot blitz і його прекрасний рандом. Леопард також вирішив нам допомогти та за рахунок своїх кавенів потріпав нерви супротивників. Я далі продовжую знущатися над тортом по КД і замічаю на міні-карті, що ворожі ЛТ починають сильно нагліти та піджали наші позиції. Я помалу повертаюся назад, адже розумію, що пахне паленим. Тут забирають нашу сорок дев'ятку і хочеться сказати, боже, хибний рандом, ну уж явно не хибний вистріл. І на смеша летить просто рій мух. Я покидаю наших тяжів і вирушаю йому на допомогу. Брат, як відважний воїн, танкує і відстрілюється як може. Тут влітає його братанчик, швидко і точно вицілює та прибиває своєю мухобійкою першу муху. Поки брат веде співбесіду з ворожим СТ, я продовжую давити і за пару секунд зменшую тривалість життя другої нахабної мухи. Ми залишаємось два в п'ять, Лора получає шот від брата і розуміє, що їй нічого не залишилось, як просто тікати. І починає крутити педалі, але ми вставляємо їй дві палки в гусениці і привіт, ангар. На жаль, добивають нашого останнього тімейта. Розуміємо, що нас захочуть задавити просто кількістю, стаємо в різних позицій для перехресного вогню недалеко один від одного і починаємо приймати це стадо орків. Очікуємо їх і починається запеклий бій.
Висвічується перший орк, і вдалим вистрілом я роблю дирку в його ен ел де, проте, на жаль, получаю урон і починаю крутити корпусом та піднімаю пушку, щоб впертий п'ятдесят Т П не вицілив башеньку мого чудового командира. Даю йому шот і танкую його. Брат в цей час також дає плюшку в бортяку того ж самого супротивника. Виїжджає шотний торт і за допомогою фугаса відправляється на вибір іншого танка. Смеш продовжує відволікати супротивників і залишає Е сімдесят п'ять з лоу хп. І завдяки перехресному вогню роблю ще мінус один. Поки п'ятдесят Т П агриться на брата, я чекаю кілька секунд та наказую наглого Т Т. На жаль, альфа у мене не проходить, хоча брат безжалісно відриває йому башню. І ми залишаємось удвох проти безпомічного п'ятдесят Т П і їдемо його душити. Смеш дає мені можливість для вистрілу та добирає супротивника. Отож, друзі, перемога два в п'ять, сім фрагів на двох, близько восьми тисяч урону, майстер, воїн, медаль Редлі Уолтерса та інші медалі. Такий бій у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки, друзі, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Братанчики, бувайте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі!